Що початок дня
Має бути хороший.
має бути хороший.
А, і вибач.
Да. <laughs> Не, все правильно, все правильно.
Не зрозумів. Я не зрозумів.
Жека, ми нормально поспали? Я понял тебе. Ну що, зато нам весело. Тут ми зараз по Микуличину навалюємо. В пошуках ще третього гравця. Трейл FunKarpaty. Шикарна погода сьогодні. Я веду репортаж. Бачите, сонячний ранок. Всі раді, всім добре. От, ситуація наступна. Холодно, капець як. Просто я передати не можу, як холодно. І взагалі, коротше, нічого не хочеться. Деякі люди, я бачу, в палатках.
Що нічого не хочеться, вареники.
Вареники. Спати, їсти, пити. О, гуцульське. Ну, коротше, ситуація така. Нам перенесли старт на пораніше, тому що випав сніг. І тепер всі будуть на годинку довше бігти. Тому перенесли з 9 на 8. Ось така та сумна новина. Привіт, Андрій.
Добре здоров'я, вітаю.
Добрий. Ну як ти? Від Еверестінга відійшов?
Що, нормально? А?
Від Еверестінга відійшов?
А от зараз побачу. Я відпочивав весь час від Еверестінга, то тепер.
Я поняв.
Зараз перших 10 кілометрів покажу.
Так. Я минулого разу не біг Еверестінг, я побіг 44 Сивулі, де, коротше, там, ну, мало контенту вийшло. І цікаво, що Андрюха третій, в принципі, і останній, мабуть, серед всіх чоловіків, які закінчили ту дистанцію, де потрібно було коло бігти 700 кілометрів, десь 800, 7 кілометрів, десь 800, по-моєму, метрів набору, чи 600, чи 800. Коротше, 16 кіл треба було хлопцям зробити таких по 7 кілометрів, з таким величезним набором, щоб десь за 100 плюс кілометрів набрати 8848 метрів, ну стільки, скільки гора Еверест. Тому і назва така Еверестінг. І от Андрюха закінчив, молодець. А я, коротше, побіг Сеулі. Я устав, я мухажук. Я так розумію, чай, кофе і яблука.
І яблука домашнє.
І яблука. <laughs> Хлопці, з якої ви тут години?
Десь шостий з чимось.
Ще було темно. Коротше, організатори максимально постаралися. Що можна сказати?
Я думаю, що така ж гарна організація буде, як і на Яремче Трейлі, тому що Яремче Трейл — це теж ті ж самі організатори. Ось так. Я думаю, що 50 км 1500 набору, коротше, виглядає візуально як фігня, але враховуючи погоди цих організаторів, я думаю, що буде трошечки складніше, ніж всі собі уявляють, тому я думаю, про всі відгуки ми спробуємо зняти відео на фініші.
Свіжі, не в болоті, красиві, такі усміхнені. Дивіться, бограч на другу годину.
Think about it.
Да, бограч на другу годину, так що вас чекаємо тут на другу годину.
До чого?
Дистанція реально бігова. Була би, якби не сніг.
Ви готові?
Я сам журналіст.
Ви готові?
<laughs>
А ви готові?
Ну що, давайте всі разом.
До чого?
3!
2! 1! Побігли! Трішечки зніму вам старту. Насправді оце вниз тільки оці 30 метрів. Чи навіть 20. Щось я попереду біжу, треба відстати. Коротше, сьогодні буде перша дівчина, я так розумію, Олена Хашко, та? <laughs> Хлопці будуть після. А, там ще й Яна біжить, походу. Ну ясно все. Перші дві дівчини, далі будуть хлопи. Все. Почались підйоми. Нагадаю, це старт Микуличин, фініш Микуличин. І це у нас все Покутсько-Буковинські Карпати. Невисокі, але красиві. Ось так ми забігаємо в зону, де є вже сніг, бачите? На ялицях вже він є. Де десь і на папороті теж. Отако. Так. Любі друзі, краєвидів, мабуть, не буде, бо стоїть туман. Тому будете насолоджуватись саме уявленням про технічність цього трейлу. Наприклад, як зараз.
Така багнюка. Отако. До речі, тільки що недалеко впало дерево. Це ну, трошки додає легкої небезпеки. Треба прислухатись. О, чуєте? О, це гілка впала. От. Тому ніколи не біжіть в навушниках трейли, шановні. Бо прилетить на голову і не помітите. Тут повинні були бути гарні краєвиди, але отака погодка. Так, піднялись ми на якусь гірку. Ага, по-моєму, десь тут
Turn slightly left. Point in 400 meters.
ми бігли на Букомилях. Схоже, місцина. Ой. Погода гарна, температура відчувається добре, не холодно, не жарко. Ось так. Ось перше КП. На ньому можна не зупинятись, сказали. Добре.
Approaching point.
Десь тут, отуди, повертає п'ятнашка і біжить вже назад. Туди наліво.
In 7.6 kilometers, turn left.
А нам прямо. До речі, трішки про палиці. Дивіться, я думав, що зря їх візьму, але я вирішив, що їх буду брати, бо багато бігаю останнім часом. Кожні 2 тижні в мене змагання і нема свіжості. Тому підйоми даються важко. Думаю, пройду на палицях підйоми. Але через цю багнюку зараз палиці нереально допомагають при спусках. Широко розставляєш, спираєшся, нога трошечки позбавляється додаткової ваги і ти не ковзаєш. Тому палиці must have навіть на спусках. Згадав трішки цю місцину. Ми на Букомилях от звідтам бігли, а отут був траверс. Коротше, хто був розумний, той побіг цим траверсом, щоб не набирати зайве. Отака. Ну, я не був розумний. Якесь напівкопе. Дякуємо. Якась гірка. Ой. І капличка. О, я знімаю фотограф, фотограф знімає мене.
Кинути потім відео.
Добре.
Дивіться, яка краса. Так, протру камеру. О. Да, це я булькаю. Води по коліна. Але гарно. Тихо, тихо так. Як вночі. Десь в яру. Так, треба бігти. Вон. Коротше, зимовий трейл. Як бачите, натуральний winter trail. Але не холодно, скажу чесно. Бо може пхнув трішечки зашвидко, як для мого темпу. Гарно. Біжиться добре. Пройшов КП. 19 кілометрів пройдено. Набору 1000 плюс-мінус. Лишається ще 200 метрів десь набрати на лисину і потім залишки до горбки. Годинник пише десь 14:30, це 6 годин 30 хвилин. Але він може помилятися. Фух. Круки літають, красива місцина, як кажуть знавці, автентична.
Approaching right turn.
А, десь тут направо.
Turn right. In 2.4 kilometers, turn left.
Але гарно, красиво дуже. І не жарко. Добре. Оскільки снігу в Карпатах. Ну так, більше 5 сантиметрів точно. Важкувато біжиться. Десь кілометрів 22 зараз. З 51. Плюс-мінус. Трошечки прохолодніше стало, але ще не холодно. Просто відчувається, що можу трошки підняти пульс, бігти швидше. Що і зробимо.
Повідкривались трішки пагорби, вон дивіться, які красиві, гарні. Попереду мене шостий хлопець, позаду восьмий, я поки сьомий. Але думаю, що той восьмий може мене обігнати. Отаке. Я зашвидко взяв на старті. Хотів пошвидше пройти підйом. Але зараз обережно розкладемось на залишок і в кінці додамо. Ось такі міточки ставлять організатори, щоб підняти нам настрій. Місцями сніга сантиметрів по 30 в таких низинах занесених. Ногу застріють. Фух. Це всього 1400 плюс метрів над рівнем моря. Тут не так високо. Це не 2000, не Піп Іван. Ось таке. Показую вам умовно, по чому ми біжимо. І також кілометр. Це, я так розумію, район Лисини Космацької. Вже такі умовні траверси доріжки. О, камінь пішов. А ні, знову. Короче, багнюки повно. Слизько. Але тримаємо поверхню, бо сьогодні вдягнув кросівки з найбільшим протектором 8 мм. Це Saucony Peregrine СТшки 14 вроді, чи які. Коротше, вони всі плюс-мінус однакові. Гарні кросівки для жорсткого багна. Фух. Трошки вам краси. Гарно. Якась гірка. Ну, половину ми точно пройшли. Красиво. Тільки що, якщо чесно, блуданув і втратив 2 місця одразу. Був шостий, зараз восьмий. Коротше, організатори вирішили нам облегшити рух. Зараз протру.
Коротше. Для того, щоб ми не бігли по багнюці, вони вирішили обвести. Але обвід почали, де є реальна стежка вниз. І ми... Добре. Ну, не ми, я побіг по тій стежці, бо отак стрілочка вправо. Ну я й побіг вправо. А вони мали на увазі, що я повинен був оббігти грязюку. Нахрен вона мені нужна та грязюка і оббігати. Я сам знайду, як її оббігти. Коротше, неприємний момент. Ясно, що сам винен. Потім знайшов і стрічку, але, коротше, маємо, що маємо. Так о. Ладно, біжимо далі. Ще 21 десь кілометр. Я думаю, що якщо я пришвидшусь, я можу все наздогнати. Таким чином я рухаю вже метрів 500. Стежка завалена гілками. О, розвиднілось. Это був звіздець. І дуже сильно тає сніг. І виходить, що вдвічі більше води на тебе лється. Листя все в воді, в снігу. Трошечки холодно стає. Ой, бля. Пішло трохи веселіше. Звісно, ще є місця, де дерева повалені на дорогу. Але, в принципі, то не так критично, як кілометри два тому. От. Я так розумію, лишається. Зараз подивлюся, скільки мені лишається. 19 кілометрів до фінішу. Це ще десь 32 пройшов. І 270 набору. Пише 14:40 десь фініш. Отак. Да, 33 практично кілометри. 12 годин 13 хвилин зараз. Це виходить 4 години 13 хвилин. Вийшло практично 33 кілометри.
Фух. Опа, неправильно побіг. Вон там я був, вон там десь старт. От ми піднялися, вон на ті гори. Так. І от я зараз тут вертаюсь і таку петельку і вниз. І все. Тепліше стало. Значно. Вітерець теплий подув. Приємніше. Бо замерзати почав. Кеша, ти опять, хочеться сказати. Знов почалось. Отака завалена дорога. І я дивлюся, десь правіше, мабуть, обходили люди. Десь тут. Это капець. А десь так ішли, бачу. Ходили десь тут. О, ні. Краще сюди. Ну ось так. Такий трейл. До мене питають, чому ви там? Це ж трейл, чому ви не бігаєте? То біжіть. Ой, бляха. Так. О. Проліз. Проліз. Який я молодець. О. Ось так виглядає трейл. Осінь. Дивіться, який вигляд. Попереду гірка, яка такого ж рівня, як я зараз, навіть вище. І на ній нема снігу. І звідти віє теплом. А тут сніг є. І за спиною там був дуже неприємна ділянка. Там, ну, просто дорогою не можна було бігти та йти. Коротше, просто продирався по лісу. Тільки от зараз піднявся і звідси тепло пішло. Я дивлюся, а там така гірка, полонинка, яка без снігу. І це говорить про те, що я зараз зігріюсь. Бо мені дуже сильно стало відчуватись холод. А я взагалі-то так більш-менш до нього нормально, звикши, там бігаю, наприклад, до -2 без рукавичок, треную руки. Але тут зараз через те, що повністю я промок, тобто на мені зараз нічого сухого нема взагалі. Повністю.
Я натягнув капюшон, він дав трошечки тепла. Коротше, зараз в надії, що потепліше. Не хочеться доставати фліску, якщо чесно, втрачати час, <clears throat> бо вона в задньому кармані рюкзака. То я маю надію зараз, отам бачу туман, значить буде тепло. Величезна нафтова вишка. Здоровезна. Отако. 300 метрів залишилось до КП. Тепліше. Такі краєвиди. Залишився я один. Орієнтовно сьомий, тому що ще раз блуканув. КПшечка. Але в мене все є. Побіжу далі. Я зігрівся, поки піднявся. Добре. Ні.
Номер 28, йо?
Так. Коротше, 10 кілометрів залишилось. А давайте я вам покажу справжню карпатську саламандру. Тики-тики-тики-тики-тики-тики. Тики-тики-тики-тики-тики-тики. Попензлювали. Дорогу ви бачите. 9 кілометрів до фініша. А от вирішив показати вам. Ну, таке буває насправді. Якби на тиждень раніше, я думаю, було б супер. Зараз 13:43, десь мені ще годинку бігти. Набір залишився щось біля 70 метрів. Тому я не думаю, що буду сильно повільно. А там побачимо. Дивіться, які краєвиди на фінішних 5 кілометрах. От залишилось рівно 5. Ось така краса. Я думав, що нічого вже і не буде, якщо чесно. Гарно. А ось і фініш. Щось всі готують. О! 6:50 кладусь.
Хлопці, давай, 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 давай! Лавий сюди! Фінальний ривок!
Дякую.
Найвчасніше приїхав.
Ну що, любі друзі, що повинен вам сказати? Така медалька. Правда, вона у всіх така. Ну, мається на увазі тих, хто 30 кілометрів біг, і ті, хто 15. Ну, але неважливо. Зараз там туса паті, бограч. Я швиденько вирішив перевдягнутися і пару слів сказати на рахунок деяких висновків, які я зробив. Ну, перший висновок — це те, що вдягнувся я трошечки залегко. У мене був варіант щільна футболка від твоєї пригоди чи лонгслів від, господи, Кайласа, по-моєму, так. І от лонгслів був би краще трішечки, незважаючи на те, що та футболочка твоєї пригоди трошечки тепліша, ну, будемо чесними. От, потім зверху була куртка Салєва, там, я не знаю, скільки там, 100-500 мільйонів тисяч цих спротиву води. Ну, насправді, Салєва знак якості, то взагалі-то нема що розказувати. Це серйозна фірма. Отако. Що ще? По взуттю. Взуття я вгадав, на деяких спусках дійсно обходив хлопців, які боялися на багнюці підсковзнутися. Я, коротше, якщо чесно, знав, що це за кросівок. Зараз я її зніму, покажу. Зараз, хвилиночку. Ось такий перегрінчик. За рахунок чого? За рахунок оцих шипів. Вони дуже агресивні. От. Це прям топ серед грязьових кросівок. Хоча є ще мудклави, але я їх вирішив не брати, тому що подивився, що грязюка багно буде прям величезне, і вгадав. Мудклави класні, коли воно поверхневе. І плюс мудклавів, те, що вони не настукають на каміння, тому що оцей, коли на каміння спустився, трошечки було, але його було небагато. Коротше, вгадав. По голові шапку не вдягнув, потім просто натягнув оцей капюшон. Отак от розкибається. І все. Штани Asics, там нічого особливого, штани як штани. От, шкарпетоси бандит від горганів. Правда, отут я їх вже все, там, коротше, впав. В принципі, це все. Все, далі я перевдягаюсь. До наступних зустрічей, мабуть, вони вже будуть в наступному році.